Багато хто чекає, що ось-ось прийде настрій і я сяду щось знімати. Але правда в тому, що настрій не приходить просто так, особливо коли ти тільки починаєш. Це перша річ, яку б я хотів знати ще до початку свого першого YouTube каналу. Що настрій, натхнення та енергія, вони приходять під час або навіть після певної дії. Почав знімати, відчув перший прилив енергії та впереміжку зі страхом, типу, якось лячно мені це робити. Потім змонтував і незвично бачити себе в кадрі, але вже є прогрес. Побачив кілька переглядів та навіть один коментар, все, починає з'являтися енергія, мотивація, вау-вау-вау. Саме отут і з'являється бажання продовжувати. Не треба чекати ніякої музи, просто сісти та почати робити. Дисципліна. І на диво, з кожним кроком буде все легше і легше. Як відомо, апетит приходить під час їжі. Йти до фітнес-залу не хочеться, але коли вже прийшов, то починається спека. Лайк, якщо розумієте, про що я, і 100% у вас щось подібне було, підтримайте це. Дайте мені знати, що я не один такий. До речі, я, Олександр, розпалюю твою жагу до YouTube. Дивись до кінця, бо кожна порада – це твоя можливість злетіти на Ютубі ще вчора, а не колись потім у новому році. Друга річ – одне відео не має значення. Коли ти тільки починаєш, дуже легко повісити все на одне відео. Типу, зараз я як зніму, як змонтую, все круто, все класно, як підуть перегляди. От тоді я подивлюся, типу, чи зайде воно, чи не зайде, чи продовжуватиму я там цей формат або взагалі свій канал, чи ні. Але швидше за все не зайде. А якщо і зайде, то це нічого вам не гарантує. Можеш зняти суперякісне, щире, неймовірно продумане відео, а воно збере всього 14-20 переглядів. І це нормально. І так буде не раз, це YouTube. Він не про одне суперкруте відео. Це про довгий шлях, а не про якийсь короткий постріл. Кожне маленьке відео – це експеримент. Кожна нова публікація – це тренування, урок, це новий міні-досвід. Успіх приходить не за перше, не за друге, не за п'яте, навіть не за десяте відео. Тому не роби ставку на щось одне. Робиш, викладаєш, рухаєшся далі. Твій канал росте не вірусними якимись зльотами, а послідовністю. Але вірусні якісь круті постріли ніхто не відміняє. Таке може бути. Третє. Великі паузи – це відкат на початок. Якщо ви вже почали, прийняли рішення робити, там, наприклад, одне відео на тиждень, то робіть його постійно, ну хоча б перші 3 місяці, 90 днів. Так формується, ну, дійсно Крута звичка. Бо коли ви зробили 3, 4, там, 5 публікацій, у вас наче з'явилася енергія та мотивація робити далі, там якісь перегляди є. Але якщо з будь-яких причин ви зробили перерву на 2, на 3 тижні, може там на один, не дай Боже, на 2 місяці, то ви ніби починаєте все спочатку. І я навіть не про YouTube, не те, що там якось перегляди впадуть, YouTube потім не буде просувати ваше відео. Це не так. Можна. Ну, майже завжди можна якось оживити канал. Тим паче, якщо він був там новий і ви там зробили невеличку паузу. Я кажу про інше, я кажу про ваш внутрішній стан. Якщо ви зарядилися там через 5, там, 7 відосів, то, будь ласочка, продовжуйте, не робіть ніяких перерв. На початку дуже важливо сформувати в собі постійність, робити постійно нові випуски. Регулярність випусків надважлива не тільки для YouTube, а й для вас, для вашого внутрішнього стану. Четверте. YouTube не про вигадати, а про вивчити себе зсередини. У багатьох є така думка на старті. Насправді вона правильна, але не зовсім. Зараз поясню. Така думка, що спочатку варто зрозуміти до дрібниці, про що мій канал, хто я, як мені вдягатися, який вигадати собі аватар, щоб сподобатися глядачам, який стиль, яке подання аудиторії, яке подання матеріалу, яка моя аудиторія. І ось ти тижнями сидиш, записуєш в нотатки там свої ідеї, щось до дрібниць продумуєш, вигадуєш цілу концепцію, але нічого не публікуєш. Правда в тому, що YouTube не про те, щоб вигадати щось ідеальне заздалегідь. Це про те, як вийти на себе в процесі дії. Насправді ти не знаєш, що саме твоє, поки ти цього не спробуєш. YouTube – це ніби тренажер самопізнання. Він показує на те, що тобі дійсно цікаво, на що тобі легко говорити, а що взагалі ніяк просто не лізе. Ти не повинен нічого знати наперед. Ти просто починаєш, і з часом ти стаєш тим автором, який себе вивчив і є справжнім перед своєю аудиторією. З четвертого плавно переходимо в п'яте. Є два типи авторів – це стратег та дослідник. Стратег – це той, хто хоче знати наперед, хто я, про що я, які 10 відео або 20 мені записувати, і набагато все прораховує наперед. Він намагається ніби вигадати майбутнє, якось спроектувати його собі, замість того, щоб його просто почати створювати. А дослідник – це той, хто бере камеру в руки, починає знімати, дивиться на реакцію, якось змінюється, робить висновки, він рухається і по дорозі вчиться. Тут немає єдиного правильного шляху.
Але досвід багатьох вказує на те, що стратеги, вони зависають, а дослідники, вони дійсно розвиваються. Бо стратеги дуже бояться зробити якусь помилку, а дослідник на цьому росте, робить багато помилок, вивчає їх, змінює свій підхід і робить по-іншому. Твій шлях не в голові, твій шлях в дії. Поки не спробуєш, нічого не зрозумієш. Напиши в коментарях, хто ти більше, дослідник чи стратег? І якщо можна, то чому? Чому обрав саме такий шлях? Я ось, наприклад, пропоную золоту середину. Так, це вимагає деякого часу, але результат того вартий. Ось дивіться, це результат вдало підібраних тем та відповідальної роботи автора каналу. За 4 місяці опубліковано 18 довгих відео, шорти я тут не враховую, які зібрали 16,5 тисяч переглядів та 1,5 тисячі годин. Є ролик з максимальною кількістю переглядів, це 8 тисяч за 4 місяці. А от що трапилося за розробленим контент-планом за один місяць з копійками. Опубліковано 11 довгих відео. Вони зібрали 32,5 тисячі переглядів та 3,5 тисячі годин. Ролик з максимальною кількістю переглядів 11 тисяч всього за один місяць і є 7 тисяч за останній тиждень. Ось це і є золота середина. Якщо ти не знаєш, як правильно підібрати теми, як правильно зробити аналіз конкурентів, схожих каналів, то звертайся до мене. Посилання є в першому коментарі. Шоста річ, яку б мені було дуже важливо знати до початку Ютубу. Близьким пофіг, що ви там знімаєте. Це може бути дуже боляче на старті, але краще одразу знати правду. Ні родичам, ні друзям, ні якимось там знакомим взагалі не цікаво, що ви там робите. Вони можуть поставити лайк із вічливості, навіть щось написати, подивитися там якихось 20 секунд та вимкнути відео, а можуть навіть взагалі не клікнути, навіть якщо ти особисто їм надіслав то повідомлення. І справа не в тому, що вони не хочуть тебе підтримати. Справа в іншому, просто їм це не цікаво. YouTube – це ринок уваги, а не друзів на підтримку. І ось тут найцікавіше. Це не мінус, це плюс. Бо якщо на старті майже ніхто не дивиться, то можна публікувати все, що завгодно. Можна експериментувати, пробувати якісь різні ніші, підходи, подання інформації, там вдягатися по-різному, все, що завгодно. Можна шукати себе. Ніхто не осудить, бо <laughs> ніхто не бачить. Люди платять увагою та своїм часом за твої відоси. Тому якщо ти хочеш, щоб подивилися твої відео, то розказуй не про себе, а про людей. Ти маєш дати якусь користь, розвагу або просто чудову емоцію. Спробуй, не бійся, просто починай публікувати. Сьоме. Популярна ніша Висока конкуренція дорівнює високі вимоги. Якщо ти обираєш якусь популярну нішу, наприклад, фінанси, і не просто популярну, а дорогу нішу, то будь готовий до створення якісного контенту. Або шукай щось простіше. Правда в тому, що чим більше знімається щось на конкретну тему в якійсь ніші, тим важче там буде пробитися. Навіть якщо це кулінарний канал, все одно або це висока якість, або це неймовірна харизма за людини, за якою цікаво спостерігати, як вона там готує. Глядач бачив вже десятки, якщо не сотні там схожих відосів. І якщо ти ніяк не зможеш виділитися, в тебе буде просте сіре відео, то не буде переглядів. YouTube – це справжній ринок. І якщо багато конкурентів, багато пропозицій для глядачів, а ти нічим не відрізняєшся, то тебе просто не оберуть. І отут у тебе є два шляхи. Перший: або ти дійсно робиш супер якісно, ти якось неймовірно відрізняєшся, не тільки візуально, а й подання інформації, щось має бути не таке, як у всіх. Тоді ти маєш шанс на успіх. А другий шлях – це шукати щось простіше, там, де менше конкуренції, там, де нема багато людей, авторів, там, де ти можеш бути, хоча б одним із перших. От подумай, постав собі питання, що в мене є такого, чого не мають інші? Де я можу бути першим? Ти можеш почати знімати відео про мотивацію, але їх надбагато. А от якщо почати розказувати про своє вигорання, наприклад, в офісі, то тут ти можеш спіймати неабияку зворотню реакцію. Наче ніша одна і та сама, але є різниця в поданні інформації, підході. Восьме. Заголовок та прев'ю, вони ніби навіть найважливіші за сам контент. Це може звучати дико, якось незвично, але люди не бачать твій контент, поки вони не клікнуть на відео. А клікають вони не на сам контент, не на відос, а на обкладинку та назву. Тому, хочеш того або ні, саме назва та обкладинка вирішують, чи подивляться, чи взагалі увімкнуть, клікнуть на твій відос глядачі чи ні. Найбільша помилка новачків, коли вони витрачають по 3, 4, 5 годин на створення самого відосу, навіть більше. А от на обкладинку та назву якихось останні там 5 хвилин, а треба навпаки. Спочатку ви придумуєте назву, обкладинку, хоча б приблизно, що там буде на тій обкладинці. Потім під це створюєте свій сценарій, записуєте відео саме під назву та обкладинку, і вже тоді отримуєте бажаний результат. Бо гарна назва без крутого відео ще може спрацювати, а от круте відео без обкладинки і назви його можуть просто не побачити ніколи. Не думай, як круто назвати те, що відзняв. Краще, що круто зняти під ту назву, яка дійсно чіпляє око. У мене на каналі вже є відео про те, як створювати дійсно круті назви, тому обов'язково подивися. Наприкінці цього відео я нагадаю тобі про це та подивися. Дев'яте. Перші 30 секунд – це, мабуть, 80% успіху твого відео на Ютубі. Це жорстокий світ, тут не чекають, поки ти розкачаєшся. Якщо у перші 10 секунд глядачеві стає нудно, він просто переходить далі, до наступного відео і, скоріш за все, <laughs> не твого. У середньому приблизно 30-50% глядачів вимикають відоси у перші 30 секунд, і алгоритм це бачить. Тому, якщо ти починаєш зі слів «Привіт, мене звати Олександр Погрібний, ви на моєму каналі, і сьогодні я розповім, як я…» Все. За ці секунди вже, мабуть, половини глядачів немає. Продай перегляд за перші 30 секунд. Все інше не має ніякого значення. Усі твої години, які ти витратив на створення відео, марні. У мене є крутий PDF-файл з 5 класними варіантами стартанути відео, почати відео. Він абсолютно без оплати, ти можеш його скачати в моєму телеграм-каналі, посилання я залишу в першому коментарі. Десяте. Техніка не має майже ніякого значення на старті. Серйозно, ну ніхто ще не став супер-мега-ютубером з камерою там за $2000. А от через страх почати знімати на свій телефон багато хто не став ютубером. Твій телефон – це вже більше, ніж достатньо. Сьогодні вже майже усі смартфони знімають в 4К. Але ж відео – це не найголовніше. Найважливіше – це ідея, звук, світло, твоя енергія та твої знання. Глядач готовий терпіти якусь середню якість там відео, але не звуку. Купи собі якийсь, ну хоча б дешевий петличний мікрофон та починай знімати. Якщо нема світла, то знімай біля вікна і не муч себе пошуком якоїсь техніки і відкладанням на це грошей. Головне, що дає крута камера, це відмазка. Техніка тебе не врятує. А от думки ще як. Тож починай з тим, що є, бо найважливіше все ж таки почати. 11. Ми майже вже закінчили, тому ще трохи.
11. Знайди свій козир. Коли ти тільки починаєш, то здається, що ти ще один no-name серед тисячі таких самих. Але насправді в тебе вже є перевага, тільки ти її зовсім не помічаєш. Це може бути що завгодно. Твоя професія, ти бачиш те, чого не бачать інші, твій досвід, ти щось пережив важливе, чого у інших немає, мова, акцент, вік, локація, темперамент. Серйозно, навіть те, що ти з маленького містечка, може бути твоєю фішкою. YouTube любить справжніх. Якщо ти дійсно говориш про теми, в яких маєш досвід, то це відчувається. Не вигадуй унікальність. Подивись на себе збоку. Те, що для тебе буденність, для іншого може бути просто вау. Запитай себе, у чому я не новачок? Подумай, що я вмію пояснювати легко, про що я можу розмовляти годинами і мене не зупинити. Десь отам і лежить твоя перевага. І перед останньою 12-ю дуже важливою порадою скажу тобі, що існує таке вірування, що якщо підписатися на канал ZHAGA YouTube, то твій канал поступово починає зростати саме завдяки корисності, яка є на цьому каналі. Прислухайся до стародавньої традиції. Підпишись. 12. Аутсорсинг монтажу. Якомога раніше. На початку здається це логічним. Я сам все зроблю, сам підготую, сам зніму, сам змонтую, сам опублікую на Ютубі. На початку це навіть цікаво, це ніби гра така. Ти додаєш музику, експериментуєш, якихось там плашки, щось літає, але потім це починає виснажувати. На монтаж йде 2, 5, 7, може навіть 10 годин. А ти не монтажер, ти автор. Твоя задача – генерувати ідеї. Твій ресурс просто йде не туди. Монтаж – це мінус 80% рутини. Та плюс на ідеї, плюс на енергію просувати свій канал. Ну і головне, відео починають виходити частіше. Але ж я ще не заробляю з каналу, як я можу це сплачувати? Так, це дуже логічне питання, але монтаж – це інвестиція в майбутнє, інвестиція в ріст каналу. Монтажера можна найняти за досить символічну плату. Якщо ти заробляєш в якійсь іншій сфері, то, будь ласка, знайди гроші, виділи їх на монтаж. Так буде набагато простіше. А тепер, як і обіцяв, нагадую тобі подивитися відео, як круто назвати своє відео, щоб на нього клікнули та подивилися. Приємного та уважного перегляду.